Всім привіт, друзі! Якщо ви мрієте жити в таунхаусі, то моя пропозиція для вас. Зараз покажу вам таунхаус, який у мене продається в ЖК Окленд. Він знаходиться біля дубового лісу, у зеленій зоні з чистим повітрям. Територія охороняється камерами на периметрі. Тут є індивідуальний задній дворик, крім спільного двору із сусідами. Загальна площа 180 метрів і найголовніше, тут є автономне газове опалення. Зараз я вам все покажу.
Вулиця із закритим спільним двором, на якому розташовано 22 таунхауси. Таунхаус трьохрівневий. Загальна площа 180 метрів. Перший поверх 60 квадратних метрів. Так, зроблені колектори системи опалення, тепла підлога на поверхах, розведення труб води та каналізації, інсталяцію у санвузлах, сходинки, кухня. З кухні вихід на задній двір. Так, це у нас другий поверх, 60 метрів квадратних. Кімната номер 1, спальня, туалет та ванна кімната. Тут зроблено канали вентиляції, розпочата штукатурка стін. Кімната номер 2, кабінет та кімната номер 3 дитяча. Та актуально у наш час мінус перший поверх, підвал, 3 метри висота стелі, гідроізольований та утеплений, одна кімната під кінотеатр і одна кімната технічна, пральна та котельня. Ось такий чудовий будиночок чекає на своїх нових мешканців. Задній двір 35 метрів.